Під арешт Печерський суд столиці заарештував автомобілі, які належали колишньому президенту-втікачу Януковичу. Своїм рішенням Феміда фактично задовольнила клопотання Генпрокуратури. Арешт накладено на рухоме майно «Київ Універсал Сервісу». Слідчі зазначають, що це відомство створили для забезпечення побутових потреб Януковича в Межигір'ї. Саме у власності «Київ Універсал Сервісу» перебуває значна кількість ретро-автомобілів екс-президента. Загалом арешт накладено на 27 раритетів, із яких лише 21 стоїть у так званому музеї корупції у колишньому маєтку президента-втікача. Решти, каже комендант Межигір'я, там ніколи, мовляв, і не було.
Наразі 35 автомобілів і 7 мотоциклів.
І 7 мотоциклів. Наскільки накладено арешт і чи всі?
На 21 по тому списку, який є. Тому що там є С-600, 3 Мерседеса, Volkswagen Caravella і ще якісь автомобілі, які тут не були. А, і Chevrolet Express. Вони тут не були, тому вони десь, можливо, в іншому місці знаходяться. Це ті, які в екскортах були у Януковича. Тут їх не було в музеї.